Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться по твоєму слові.
Благослови, Отче. Всякому Духа и Твоему сердцем, Твоих устах безбожні гласові по святу Євангелію. Ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Увійшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел їй сказав: «Не бійсь, Маріє, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?» Ангел, відповідаючи, сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить, тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого в Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову». І ангел відійшов від неї. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Сьогоднішня літургія слова з урочистості Благовіщення, Благовіщення Діви Марії. І чуємо в першому читанні про гноблення ізраїльського народу. Коли Йосиф помер, то фараон вирішив трішки загнобити ізраїльський народ, тому що бачив в ньому загрозу, бачив загрозу в євреях. І так, утискаючи та гноблячи їх, фараон хоче забезпечити собі безпеку, тобто, щоб не було ніякого повстання, адже, дивлячись і розуміючись реалії, фараон бачить, що єврейський народ настільки численний, що він з легкістю міг би захопити владу, скинути фараона і, відповідно, встановити свої порядки. Якщо подивитися з такої точки зору політичної, то ця постава фараона, вона є мудрою – тримати в страху та виснаженні, щоб не допустити повстання. Але якщо дивитися по-людськи, по-божому, то це як неморально, так і несправедливо. І, на жаль, так може трапитися, що така постава може бути присутня у християнах, у нас з вами. Зробити мудро, розумно, хитро, на свою користь, якось так, щоб нам було вигідно. Але ми цим можемо наробити шкоди нашим ближнім. Можемо не порахуватися з іншою особою, з тим, хто стоїть поряд. І навіть ця вигода може бути шкодою для когось іншого. Тобто ми собі зробимо, нам буде добре, але наші ближні, вони отримають шкоду, можуть отримати багато проблем. Проте ми виправдовуємо себе, що ми чинимо мудро, що ми чинимо розумно, справедливо. Виправдовуємо себе, що в нас не було іншого виходу, що ми так повинні були зробити, такий світ, всі так роблять і так далі. Натомість сьогодні бачимо, як Архангел Гавриїл приходить до Марії, молодої дівчини, і заповідає їй надзвичайні події. Марія також задумується над тим, що її чекає. Вона аналізує і, напевно, розуміє, що її майбутнє воно буде зовсім нелегким, не буде все так солодко. Марія розуміє, що її чекає.
Проте, набравшись сміливості, Марія приймає пропозицію ангела. Вона також мала можливість відмовитись, сказати «ні», але вона робить вибір, який буде на користь і для спасіння кожної людини. Марія могла зробити так, як фараон у першому читанні. Вона могла забезпечити собі спокій, безпеку і відсутність проблем. Але Марія вибирає складнішу дорогу. Дорогу, яка не буде простою. І для Марії це також вихід. Вихід у непросту мандрівку. Вихід на шлях труднощів, а потім і страждань. І Марія це приймає. Вона обирає свій спосіб мандрівки. Вона обирає свій вихід, своє мандрування через пустелю. Пустелю, в якій будуть горе, біль, страждання, адже Марія бачитиме смерть свого єдиного сина. Але Пресвята Богородиця розуміє, що результат всіх її страждань буде надзвичайно важливим та призведе до спасіння цілого людства. В житті кожної людини перед прийняттям якогось важливого рішення можуть бути сумніви, невпевненість. Але Господь, Він вищий від усіх наших страждань, від усіх наших страхів, сумнівів. І якщо ми зробимо вибір, в якому ми будемо переконані, що він правильний, але будемо знати, що це важкий вибір, що разом з ним нас чекають труднощі, можливо, навіть страждання, то однозначно, що Господь дасть нам можливості, здібності і все необхідне, щоби витривати в цьому виборі. Найважливішим є одне – бути вірним, бути витривалим у молитві, у цьому виборі, у рішенні, у довірі та у прийнятті того, що дає нам Господь. Сьогодні Свята Меса відправляється з урочистості Благовіщення Пресвятої Діви Марії, але так нормально в церковному календарі на щодень, то сьогодні свято Марії Магдалини. І це є Марія прикладом, великим прикладом для кожного з нас. В літургії годин, в бревіарії, в годині читань, сьогодні як читання є фрагмент проповіді святого Папи Григорія Великого. І, власне, він говорить, що Марія Магдалина була вірною. Вона була вірною до кінця.
Вона була тою, хто залишився біля гробу Ісуса навіть тоді, коли всі апостоли порозходилися. Вона тривала, вона шукала Господа. І Господь об'явився їй як перший. Нехай приклад Марії Магдалини буде для нас прикладом вірності, щоб ми також були вірними у наших виборах, вірними Господу Богу та у тих рішеннях, які ми приймаємо, які ми вибираємо. Амінь. Зараз, так як сьогодні урочистість, так як ми відправляємо службу Божу з урочистості, то будемо визнавати нашу віру. І зазвичай, коли промовляємо молитву вірою, там є такі слова, що Ісус воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став чоловіком. І зазвичай так в обичну неділю чи в обичну урочистість ми на ці слова похиляємо наші голови, тако прихиляємося трішки. Натомість в урочистість Благовіщення, Різдва Христового, то під час слів ми стаємо на коліна. І сьогодні ми також станемо на коліна. Цей жест буде символом та визнанням того, що ми шануємо поставу Бога, який, власне, зійшов до нас, прийняв нашу подобу, прийняв нашу людську натуру, став людиною, страждав і помер.